Добрий ранок. Понеділок, двадцять дев'яте серпня, Горіховий спас. Усіх свято. Мої коти наїлися, дежурили мене біля дверей. Тепер наїлися і всі на сонечку. Миються, вигріваються, ніжаться, граються. Ось, що хочете, вони тут роблять. От, через время опять вони будуть просити жрать у мене. Толку з них ніякого. Мишей не ловлять, а тільки жрать просять. Так. Ну, про котів поки що все. Це Саша. Він допомагає мені сьогодні. На роботу він не йде. Ми вже перебрали помундури. Ось дивіться. Получилось гарних один, два і три ящичка. Ну, той не повний, але якщо отсюда трошки одібрати, буде той повний. Три. А остальне усе у нас томатіус, кетчупіус. В общем-то, зараз ми поставили сюди стіл, достали вагани, нальємо води, будемо їх мити і крутити. Де наша крутілка? Ти не приніс крутілку? Крутілку не приніс. Ну нічого, зараз будемо працювати. Пере... Спочатку розберемося з цими томатами, а з хорошими поки постоять. Завтра, може, і ніколи буде. Завтра поїдемо з Ванією за покупками. Так що постоять трошки. Поки що все. Процес продовжується. Ось. Нарізали цілу миску. Миска дуже велика. Я не знаю, наскільки вона, на два відра, мабуть. І ось тут іще ось така миска. Це ми ще одібрали хороших, оказались у нас. Це ми тут диньки зібрали. Це Саша зараз викине оце діло. А це ще мене сносило. Надо чи в погріб їх, там миші їх погризуть, не знаю, куди їх. Кудись треба придумати. І зараз ми будемо крутити. Ось наша помічниця лежить. Струмочок. Зараз ми через неї будемо крутити дрелькою. От, бистро і скоро. Дівчатка, вже варю сік. Дивіться.
Чого не повна каструля? Лайфхак. Ми з Сашею взяли, це мені посовітувала е, співробітниця на роботі. Я каже, беру трубочку, коли шапка піднімається, так ще не закипіло, тільки-тільки хоче закипіти. І я, каже, трубочку окунаю так у, у, на дно і вивожу її, ну, там куди, в миску, у відро, і зливаю воду, просто обичну воду, щоб її не виварювати. Ось. І ми злили, оце вийшло стільки води, а це вже сік. Я його вже посолила, баночки у мене помиті, паряться. І буду закручувати сік. Тут у мене ось іще каструля, іще там не повна. І тут іще каструля. От, десять баночок я намила. Так що щас, щас будемо. Ту миску в миску зливала, на полу стоїть. Повна получилась та миска, ще й не хватило місця. От. Так що працюємо. Дівчатка, ще один лайфхак. Поки у мене паряться баночки, я хочу, отак помідорчики у мене ще є. Ось намиті ті, що ми відкладали. Отак морозить. Дивіться, на досточку кладете кульочок або плівку пищеву і складаєте раз шар помідорів. Далі опять кульочок, у кого нема плівки. У мене є плівка, але мені вона щось скрутилася, у мене терпець урвався. Коротше. І я отак кульочок, вони все одно якісь браковані, погано одриваються. І я зараз отак шарами раз, раз, раз накладу і в морозилку, а потім поскладаю в кульок і все. Щоб, ну, по десять разів поняли. Хто може знає, а може хто не знає. Я, допустим, не знала. Оце в цьому році в Тіктоці побачила і з вами ділюсь, кому може треба. Дівчатка, ну ось і вечір наступив. Закатала я сік з помідорів, томатний сік. Вийшло у мене дев'ять трьохлітрових банок. І ще я ось зайнялась сьогодні, хочу в'ялить помідори. Виложила свою сушарку. Раз, два, три, чотири, п'ять у мене піддонів. Ну, по рецепту треба щільно викладати, а я не дуже щільно викладала. Ну, нехай. От, де на, на, на половину різала, де на три часті, чотири. От, тепер треба трошки підсолити, підсолити трошки і цукром посипати все це діло. І на сімдесят градусів в сушарку і дивитися, щоб вони були еластичними.
І гнучкими, не пересушить, а потім е, складати у баночку і перекладати часничком слайсами, прованськими травами і залити це все олією нерафінованою магазинною. І все, і воно буде стояти. І це вийде у нас в'ялені томати. Тепер цукром трошки. Я це роблю перший раз. Так що, хочете, беріть рецепт, хочете, не беріть, як хочете. Я пробую. Ось так. Зараз всі шари я пере, пересиплю і в сушарку.